Відновлення.
Зміна філософії, нові підходи до економіки.
Мені здається, що навіть в офісі президента хочуть, але не знають, як буде це відновлення відбуватися.
Об'єктивний стан справ ми зараз розуміємо як хріново.
То якщо вісімдесят відсотків з того, що було озвучено, наприклад, в Лондоні, буде реалізовано,
Я не знаю, чи культурно про це говорити.
це типу буде суцільний Діснейленд. Я буду ходити в костюмі Мікі Мауса.
Як би міжнародного скандалу не вийшло.
Мільярдів. Ти мене зараз йобиш, правильно?
Я щирий як ніколи, як маленьке дитя.
Відбудувати, бо там було, бо туди залетіла ракета, та не, не, не треба дуже добре думати, на що тратити ці кошти.
І зараз вискакує якийсь нардеп з вилами і каже, ну то як без школи оце.
За чим завжди треба дивитися? За руками, коли мова йде про гроші.
То не може чи голова громади, чи голова якоїсь обласної військової адміністрації собі щось там нафантазувати.
Відновлення дуже нервова тема. Вітаємо наших глядачів на каналі і просторі LRHub. Це класична, знайома вам добре, суспільно-політична дичина. Тут з Степаном Куйбідою ми спілкуємося, обговорюємо, даємо оцінку, нашу суб'єктивну оцінку на найгарячіші, найактивніші, інформаційно підсилені і підсвітлені теми сучасності нашого життя. Мене звати Тарас Хавунка, і ми починаємо. Сьогодні наша з тобою тема – відновлення. Яка роль різних частин України у цьому процесі, яким є контекст відновлення зі сторони економіки, зі сторони політики, так, акцентів, які будуть здійснюватися, зі сторони філософської, з чим я зараз і продовжу, і також зачіплю, якщо ти мені дозволиш, тему міжнародної конференції з відновлення. Була одна в Лугано минулого року, тепер в Лондоні. Цього, про це багато говорять і, в принципі...
Я не знаю, чи культурно про це говорити.
О, оце теж, це теж контекст, це теж важливо насправді, тому що є різні дуже відгуки про те, чому, як, для чого. І ти, я думаю, тут виступиш в ролі народу, голосу народу.
У мене насправді, насправді питання, коли от я голос народу.
Хочеш?
Добре, дайте вили. І я пішов. А, ну, якщо дуже чесно, я не знаю, з чого почати, бо я на цю тему маю дуже багато різних думок і рефлексій. І коли, до прикладу, була Лугано, ну, чесно кажучи, я доволі м'яко, але розкритикував це прекрасне дійство. Я розумію, що кожен з нас природньо зараз хоче говорити про той завтрашній день після перемоги, але з точки зору людини, яка, ну, так чи інакше перебуває в системі стратегічного планування, мені дуже складно сьогодні говорити про відновлення. Ну, як щонайменше, напевно, тому що я знаходжуся там не, не в якомусь профільному міністерстві і відомстві, а в тиловому опорному регіоні, і я це розумію суб'єктивно. Але, в принципі, в мене загалом велике питання, хто сьогодні говорить про відновлення. Бо я бачу там різних експертів і експертів в лапках, І тих, хто, напевно, ніколи не мав дотичність до економічного розвитку, ті починають говорити про відновлення. І інколи говорять, ну, такий типу бред, що він просто не налазить на, на голову. І взагалі, чому ми сьогодні, от мені, мене, наприклад, зустрічне до тебе питання, а ми сьогодні вправі говорити про відновлення, не, не поставивши крапку там, умовно, в бойових діях?
Дивись, про відновлення говорять на міжнародних конференціях з відновлення саме уряд. Ну, уряд, це голосно сказано, говорять відповідальні особи з Офісу президента за допомогою або за підтримки уряду. Так мені це здається. На жаль, але так є. І від них іде ключовий порядок денний. Тому це експерти вже, напевно, і псевдоексперти, вони вже підхоплюють більше цю історію і обговорюють, насправді, люди в контексті своїх напрямків діяльності, що було би потрібно змінити, над чим треба працювати. І це, от, це відновлення, от, яка емоція у мене вона викликає, ну, хочеться в позитивному сенсі мислити все ж таки, тому що після перемоги має бути відновлення, країна, інфраструктура знищена в великій мірі, економіка в великій мірі знищена, знищено дуже багато різних суспільних процесів, та, які були побудовані навколо інфраструктури. Ну, якщо взяти там мономіста, де тепер немає підприємства, що з цією сотнею тисяч людей має відбуватися. Та? Підприємство знищено, а житловий фонд там плюс-мінус залишився. Та? Це про відновлення. Але давай я почну, от, це просто коротко від, відрефлексував твої фрази, але я хотів би основну свою думку і далі всі наші розмови вибудувати навколо того, що для мене відновлення, може знову ж таки, так само, як і в тебе, це в контексті життя у Львові і роботи, та, тому що ми тут не, війни не бачили такої, та, завдяки Збройним силам України, які просто не допускають цього далі і дозволяють нам жити тим життям, яке ми живемо. І вже кожного вибір особистий як, та, в контексті волонтерки, в контексті податків, економіки і тому подібне. Не про це. Відновлення для мене – це в більшій мірі переосмислення, перевинайдення нашої держави з пострадянської, на яку так чи інакше чинився великий вплив Російської імперії, та, яка, ну, хотіла нею залишатися, але вже не відбулася як така, і йде в протилежному напрямку до розпаду самої федерації. І це про, саме про переосмислення і ряд швидких, потужних ривків в сторону ЗАХІДНОГО СВІТУ, в сторону євроінтеграції, в сторону інтеграції з іншими ринками ЗАХІДНОГО СВІТУ, та, які знаходяться далі, ніж Європа, Європейський Союз. І це саме швидкі, дуже важливі, гострі зміни, перевинайдення в якійсь мірі. Та? Нас також тут має сенс, тому що Це не лише про економіку, це не лише про суспільно-політичний лад, це також про, для мене саме суб'єктивно, це також про нашу роль. Тобто те, що зробили сили оборони в перші тижні, напевно, війни, воно, як на мене, змінило, мало би змінити такий, започаткувати, дати поштовх зміни менталу народу нашого в контексті того, що ми змогли, ми змогли, ну, перший раз за триста років, та, дати відсіч агресору, в тому числі імперському цьому двоголовому орлу. Тобто ми змогли встояти, ми змогли відштовхнутися від протилежного, і далі ми змогли, як казав вже класик контексту сил руху опору, дати пизди. Та, і сунути, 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 і далі наші війська сьогодні це роблять. Потрошки, потрошки відсувають в контексті контрнаступу і тому подібне. Тобто змінилась логіка. Ми знов, не знову окуповані енний раз, ми дали відсіч, ми перемагаємо, ми геополітично в цьому контексті однозначно перемагаємо. Нас підтримує весь світ, чого ніколи не було. Нас навіть сто років тому не хотіли визнавати як державу самостійно. Та? А сьогодні це відбувається в енному контексті. Ми де-факто інтегровані в НАТО з точки зору озброєння, тепер лишилось де юре в цьому сенсі, як би воно не було. Оце для мене відновлення.
Окей, бач, в мене просто, напевно, така дуже бінарна система мислення у цьому плані. І коли ми говоримо от про відновлення, тобто я це, ну, напевно, в силу професійної деформації розумію як дуже чіткий документ з дуже, скажімо так, послідовним планом, заходами, проектами і так далі.
Так би мало бути в якійсь мірі. В якійсь мірі.
А сьогодні, ну, я дивись, я більшість тих документів, високих документів, чи як їх можна назвати, не бачив, тому я зараз буду казати, знаєш, скоріше такі рефлексії, як диванний експерт, але про яке ми відновлення <laughs> можемо говорити, коли ми не розуміємо об'єктивний стан справ. Об'єктивний стан справ ми зараз розуміємо як хріново. Або інший є стан справ дуже хріново. Ну, є ще де-не-де просто, типу, ну, норм. І теж і такий смайлик, оцей, якого така рівний фейс, такий. Сказати, що у нас десь, типу, дуже ок, ну, напевно, але, але я не можу. Стан справ, типу, такий, ну, на, напряжний. До чого я це все веду? Для того, щоб починати якесь планування, ми маємо розуміти, ну, як от в задачі ми писали в школі дано. Що зараз написати в тому дано чи дано, <laughs> поняття, поняття немає. Ці е, значення міняються не раз в день, а, напевно, декілька разів в день. І тому то відновлення може... Я, я думаю, що план, який потен... був, напевно, оприлюднений в Лугано, і план, який обговорювався в Лондоні, це діаметрально два протилежні документи.
Є таке. Тобто <clears throat> в Лугано більш візійний він був, в Лондоні він був більш конкретний. В Лондоні було небагато, але достатньо непоганих пропозицій, конкретних там. Зміна в податковому законодавстві, зміна в сфері трудового законодавства, деякі активності і речі, які мали бути би лежати в контексті інвестиційної привабливості. Та? Був оголошений прем'єр-міністром Великобританії фонд, який би мав би страхувати західні інвестиції в Україні. Дуже крута штука.
Бізнесу було більше представлено в Лондоні, ніж в Лугано. Це теж важлива історія, тому що ті там сотні мільярдів доларів на відновлення, які нам потрібні. Знову ж таки, невідомо скільки саме сотні мільярдів доларів, тому що уряд малює свої цифри, західні країни міряються по одному, але зрозуміло одне, що Є С, в тому числі Сполучені Штати, додатково, хоча б виглядає так політично, що зараз на Є С робиться один основний акцент по відновленню, за якщо за НАТО, за Сполученими Штатами оборона, то тут відновлення інфраструктури за Є С, тому що інтегруватися маємо саме в Є С і в їхні ринки, тому що це все насправді достатньо прагматична площина.
І це дуже тяжко.
Дуже тяжко, ну тяжко в всіх сенсах, та, особливо ринків саме експортно-імпортних історій. Але до чого я веду, що більше конкретики і бізнес, який має відігравати ключову роль. Тому що тільки бізнес зможе замістити ще цих кілька сотень мільярдів, так легко говорити, кілька сотень мільярдів, та, доларів умовних, для того, щоб українці відчули оцей економічний ривок. Оце, типу, там, азійські тигри колись стрибали, та, тут має український, я не знаю, який звір, має вистрибнути для того, щоб ми, як українці, відчули зростання економічне. Тому що сьогодні ми повністю дотаційні, половини економіки немає. Так чи інакше ми якось справляємося, але справляємося тільки завдяки конкретним мільярдам доларів щомісяця на підтримку нашої економіки, в першу чергу соціалки, а все решта ми просто тратимо на армію все, що можемо. Тут були свої плюси, кошти вже виділяються, будуть виділятися, там від Є, в Є С зайшла заява про ще п'ятдесят мільярдів євро пакет підтримки, який буде однозначно. Тут єдине, що мене тішить, що немає вже якоїсь двозначності в позиціях. Тобто ці гроші будуть виділятися. Але для мене...
Навіть в Орбана.
Орбан, до речі, Орбан проти, бо він хоче, щоб розповіли про сімдесят попередніх мільярдів.
Боже, якби, як це, як, якби міжнародного скандалу не вийшло. <laughs> Запікайте.
Можу просто так попікати між буквами, знаєш, щоб було ясно.
Так.
Але оцих п'ятдесят, сімдесят, немає значення скільки мільярдів, вони повинні лягати в якийсь вже здоровий ґрунт. Не в старе радянське законодавство трудове, не в невизначений інвестиційний цей клімат, тому що дуже багато класних гучних історій, і на Львівщині це та сама тема, але про які реальні інвестиції йде мова, на основі чого вони базуються, що в нас взагалі з судовою системою в контексті рейдерства. От тут, типу, цих відповідей на питання немає. Тому відновлення для мене – це подолання оцих всіх дебільних рудиментів радянських, та кончених цих олігархічних, які так чи інакше виникають. Я зразу, зразу скажу, що ще про кончені рудименти радянські буде виведено на екран наш випуск С П Д про протекціонізм, де ми з Степаном один з небагатьох разів в житті дійшли до консенсусу.
Добре, мене, мене ж ця думка збила з думки. <laughs> Цей меседж збив мене з думки.
Консенсус, так?
Так.
Якийсь добрий вайб, він зразу тебе...
Так, так. Ем, просто, от продовжуючи десь твою думку, велика проблема є в тому, що люди, знаєш, так зараз посегментувалися, Частина тільки і говорить про відновлення, а частина інша ту частину шле до псої мами і каже: хлопці, типу, ви бачили, що напередку робиться?
Угу. Є таке. Є таке.
Типу, давайте спочатку там, а потім якби будемо говорити про відновлення. І потім в іншому, і потім в іншому питанні цей народ знов сегментується.
Проблема, що треба паралельно. Угу.
Бо в одних це зміна філософії, нові підходи до економіки, а така оця...
Ти мене зараз п***ш, правильно?
Е, ні, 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 я абсолютно щирий.
Бо це дуже тонко просто.
<laughs> Я щирий як ніколи, як маленьке дитя. А, а інші сприймають відновлення просто як відбудов... фізичне відновлення того чи іншого.
Ну, новий, давайте новий міст, так? Там, де він був, або де не було.
Так, не подо... так, не подобається міст, там, в'їбіть ЦНАП. <laughs> Бо то якби модно. Але я насправді боюся, щоб держава не підійшла до питання відновлення саме отак, лобовим ударом. Типу, ну тут же ж знесли школу, ну то давайте якби школу, а що, школа не треба?
Так. Нову, так? І все. Ну, я от того самого боюсь. Тобто,
І зараз вискакує якийсь нардеп з вилами і каже, ну то як без школи оце?
так, це хірово, тому що там, де знищена інфраструктура певна, не факт, що її треба відновлювати. Чи є екосистема, економіка міста, регіону чи області регіону збережена? Чи потрібно, наприклад, великі університети, які навчають технічних професій в тому стані справ, в якому вони знаходилися двадцять третього лютого? Та? Чи потрібно, ну, зміниться ж географія, ми розуміємо, що зміниться вся логіка. Тобто вдасться нам деокупувати, деокупувати всі території, чи частково на цьому етапі, будемо говорити відверто, та, щоб не лукавити. В будь-якому випадку зміняться транспортні потоки, логістика зміниться, зміниться логіка, зміниться питання безпекові. І та інфраструктура стара, це радянський рудимент, який в якійсь мірі десь доживав, він вже був не дуже потрібен всюди, та? Вже тягнули багато бюджетних установ такого виду. Тепер, я думаю, що це найбільший буде економічний гріх, так, так можна казати тільки на Святій Галичині, але я собі це дозволю. Тягнути ту інфраструктуру, яку не варто тягнути вже все, воно вже відмерло, відсохло. Тобто відбудувати, бо там було, бо туди залетіла ракета, та не, не, не треба дуже добре думати, на що тратити ці кошти. Тому що скільки сотень мільярдів би не було, насправді в контексті нашої великої країни і завданих збитків це все одно залишається завжди сума недостатня.
Абсолютно погоджуюся. І щоб філософія була правильна, а не так, як зараз хочуть з ДФРРом його загнати в дію. Бо питання відновлення і питання регіонального розвитку – це не про побажання, а це про математичний розрахунок і, і модель.
Ми будемо говорити ще про Державний фонд регіонального розвитку детальніше.
Будемо.
Дивіться наші наступні відео, це, це буде невдовзі, я просто не знаю, що там по контент-плану коли, але воно десь, десь скоро буде приблизно.
Або може це вже було, тому, будь ласка.
А, та, до речі, може це вже й було. Ну, коротше, дивіться просто ес пе де і LRHub, воно десь було чи буде, ви це на це наткнетеся.
Так, ну ви розумієте, тобто, наскільки серйозно ми підходимо до, до цього дійства. Так, так, дякую, дякую. Гарного дня, продовжуємо.
Так, тому ми про це говорили, чи будемо говорити, але в будь-якому випадку Д Ф Р Р, мікропроекти, інші всі державні інвестиції, бо ж невідомо, як це відновлення, через що воно буде проходити. Ну, давай сьогодні на цю тему зачіпати не будемо. Можемо залишити типу на потім, коли буде більше конкретики, бо сьогодні ніхто не знає. Мені здається, що навіть в офісі президента хочуть, але не знають, як буде це відновлення відбуватися, через які фонди, через чиї руки і хто буде контролювати це відновлення. Ну, це окрема велика тема.
Да, і знову ж таки тут питання, хто це буде робити в плані міністерство, відомство, чи якийсь там окремо утворений орган, та скільки рук, скільки ніг.
Так. Скільки рук буде?
<laughs> Ну, я насправді за це трошечки переживаю, бо я якби розумію, що зараз відбулося там об'єднання в одне гіпервелике міністерство.
Угу.
Багато хто прихильник цієї історії, я, наприклад, ну, не скажу, що критик, але я на це дивлюся так крізь пальці, але мені цікаво, чи такий великий монстр, бо це дійсно це монстр зараз, зможе от ефективно зробити оцю політику відновлення, тобто не підійти до цього, знаєш, як до дороги, що є пісок, щебінь там і асфальт, а що, та, а що відновлення, тобто це філософське питання.
Так, це так. Угу. десять сантиметрів, так. Ну, окей, ми зійшлися в тому, що відновлення філософське питання, але площини для філософії в контексті міжнародних конференцій тому подібне замало. Має бути і конкретика, але з правильним вайпом.
Говорити про відновлення – не мішки носити. Можна так.
Можна так. Але багато було корисно. Просто якщо вісімдесят відсотків з того, що було озвучено, наприклад, в Лондоні, буде реалізовано, ну, типу, ти розумієш, це ніби буде суцільний Діснейленд.
Господи Боже, та ми будемо тут.
Я буду ходити в костюмі Мікі Мауса.
Та то
Великими вухами.
фіксує. <laughs> Просто тупо фіксує.
На жаль, не буде так багато, як би нам хотілося, але буде достатньо, якщо буде в цьому напрямку рух, якщо ми будемо класно рухатися вперед. І оце відновлення, воно дасть змогу переосмислити нашу державу. Ну, в виступі останньому президента, мені здається, що це теж згадувалося в цьому філософському вайпі. Мені, мені сподобалось ті меседжі, які подавалися. Тобто той напрям, який рухається, який загалом комунікується від влади, тому що сьогодні поняття влади дуже аморфне, це теж ще одна окрема тема. Що таке сьогодні влада, та? Чи, чи відповідає воно мандату і повноваженням. Але в будь-якому випадку ті, хто приймають рішення, так звані decision-makers, комунікують загалом правильні речі. Подивимося вже в контексті відновлення, будемо повертатися до цієї теми, коли будуть більш-менш зрозумілі обставини і напрямки роботи. Тому що за чим завжди треба дивитися? За руками, коли мова йде про гроші. І від цього, мені здається, п'ятдесят відсотків успіху відновлення і буде залежати.
Ну, основне, щоб це не залишилося просто розмовами.
Останнє у тебе питання. Відновлення на рівні виключно держави, на рівні області, на рівні громад. Як можеш просто оцінити або на дурняк розкинути відсотки, як би мали прийматися рішення і як наслідок використовуватися ресурси.
Гарне питання. Давай так, якщо говорити за загальну систему, тобто напрямки, Це точно прерогатива держави. Тобто не може чи голова громади, чи голова якоїсь обласної військової адміністрації собі щось там нафантазувати. Ні, ну він може, звичайно, <laughs> і ми якби інколи таке різне всяке бачили по областях, але це, типу, це дуже не ок. Тому основні напрямки і формування оцих politics, та, це точно, точно за державою. Те, що стосується областей і громад, я би це питання об'єднав в одне, тому що це мають бути дуже чіткі союзники, які правильно використовують ресурси на те, що сказала держава.
Угу.
Тому якщо от шальки терезів, то сімдесят відсотків в, в процесі відновлення це держава, тридцять відсотків це вже ото, та, то виконання, там, та, о, збірна області, гарно.
Збірна області.
Тільки щоб <laughs> вона не мала одинадцять гравців і все. <laughs>
І це ж так завжди є, всі інші на лавці запасних.
Ну,
А ті, кого не внесли в заявку, вони взагалі вільний трансфер.
вільний трансфер, так.
Друзі, чи є сенс взагалі говорити про відновлення, доки ми не перемогли? Хоча наша перемога і буде, буде, ми надіємося і сподіваємося скоро, і буде вона завдяки тим, завдяки кому ми маємо сьогодні змогу спілкуватися з вами, і перемога, і наші відео, і всі інші процеси, які відбуваються нашого напівмирного життя тут в тилу, вони відбуваються саме завдяки Збройним силам України. Тому я просто підводжу до нашого основного правила, про яке ми будемо нагадувати вам кожен божий раз. Спочатку ви підтримуєте Збройні Сили України, тільки потім дивитесь нас, бо інакше це все позбавлене логіки. А відновлення тим паче. Напишіть нам, будь ласка, чи є сенс говорити про відновлення зараз, чи це переоцінена тема, чи нам варто просто зосередитись виключно на перемозі, платити податки, підтримувати армію, підтримувати волонтерські фонди і не займатися тут зі Степаном. Будь ласка, напишіть нам це, для нас це важливо. І в наступних випусках ми сьогодні було, напевно, більше анонсів, ніж розмов по факту, але і такі відео теж бувають. Ми поспілкуємося про те все детальніше, що буде на порядку денному, і тоді зможемо дати нашу суб'єктивну думку в форматі ес пе де. Дякую.
У нас сьогодні так довго не вийшло, бо ми перенервувалися.
Відновлення дуже нервова тема.
Так.
Дуже нервова тема відновлення. Дякую.